Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є неординарна людина. Людина, яка вже двічі побувала у нас в Стрию і давала інтерв'ю на міському радіомовленні «Голос Стрия», а сьогодні зробила нам честь своєю новою відвідиною. Людина, кожен твір якого стає бестселером і витримує декілька перевидань. Автор славнозвісних романів «Залишенець», «Чорний ворон», «Елементал», «Ключ», «Кров кажана», володар багатьох літературних нагород, міжнародних премій «Спіраль століть» та «Айстра», Гран-прі коронації слова, «Золотий бабай», «Золоте перо», «Ярославів вал». Але найпрестижніша з них, з цих премій, яку отримала ця людина, це Народна Шевченківська премія. Я не помилилася, саме Народна Шевченківська премія, кошти на яку зібрали звичайні громадяни після того, як письменник з політичних мотивів відмовився від присудженої йому національної премії імені Тараса Шевченка. Ви вже, напевно, здогадалися, про кого йде мова. Василь Шкляр. Сьогодні зі своїм новим романом «Маруся» він у нас в студії. Над цим романом автор працював п'ять років. Як і в «Чорному вороні», тут за кожною подією стоїть історичний факт. Бойовий шлях отаманші Марусі тісно переплітається з героїко-трагічною долею української галицької армії, яка наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року визволила Київ від московсько-большевицьких окупантів, проте волею злого фатуму опинилася на межі цілковитої загибелі. Ось же вона летить на коні попереду свого загону отаман Маруся, а над її шапкою розвівається шлик із написом «Смерть ворогам України». І це вам не орлеанська діва, котра воювала іконою. Маруся доводила свою правду кулею. Сьогодні Василь Миколайович Шкляр зі своєю новою книгою «Маруся» у нас в гостях. Пане Василю, ми раді знову вітати вас у Стрию.
Попереднє наше інтерв'ю відбулося на Стрийській толоці два роки тому, коли ви презентували у нашому місті свого «Чорного ворона». Тоді ми розмовляли з вами про вашу роботу над новим твором, де головною героїнею буде легендарна постать отаманші Марусі Саші Соколовської, української Жанни Дарк. Зокрема, мова йшла про збір фактажу для роману, і ось книга побачила світ. На ній ще свіжа друкарська фарба. Ми вітаємо вас і всіх українських читачів з новим чудовим твором, який, без сумніву, стане ще одним національним бестселером. І до вас перше запитання. Роман художній, але за кожним епізодом, за кожною подією у ньому стоять конкретні історичні факти. Працювали ви над ним п'ять років, тож як художність вплелася в історію?
Так вийшло, що я писав повстанський роман про отаманшу Марусю, а книжка вийшла, напевно, на відсотків шістдесят про українську галицьку армію. Через те, що я останнім часом дуже часто буваю в Галичині, очевидно, стільки енергії набрався тут та й матеріалу, що е, історія отаманші Марусі, вона в мене розвивається на тлі тих е, епохальних історичних подій. Це дев'ятнадцятий рік, коли українська галицька армія перейшла Збруч під натиском поляків і з'єдналася із наддніпрянцями, з армією Петлюри. І тоді спільними силами вони, власне, галичани переважали. Центральну армійську групу очолив Антон Кравс, галицький генерал, і вони пішли на Київ, і йшли вони через Полісся, теперішню Житомирщину, і там е, до одного з куренів, ну, власне, до восьмої самбірської бригади, до їхнього третього куреня, яку, який, командантом якого був Осип Станімір, приєдналася отаманша Маруся. Ну, так відбуваються драматичні події, і згідно з жанром роману і зав'язується кохання між моєю героїнею і галицьким поручником Мироном Гірняком. Ну, а далі що вам розповідати? Які джерела? Я, на жаль, про Марусю Соколовську, Олександру Соколовську, справжнє таке ім'я, псевдо Маруся, дуже мало збереглося архівних матеріалів порівняно з тим великим масивом, що зберігся про Холодноярщину. Чорного Ворона я коли писав, то дуже мав багато матеріалів. А тут архівних мало, більше мемуарних таких спогадів. І на превелике щастя, Учасники тих подій саме насамперед галичани лишили добрі дуже книжки, багаті фактажем. Це той таки Осип Станімір. Він вижив у тій війні, залишив книжку «Моя боротьба у визвольних змаганнях сімнадцятого-двадцятого років». Антін Краус, хоч і німець, він буковинський, але написав українською мовою книжку «За українську справу».
Це її ви маєте з автографом.
Ні, то я не маю, то автограф Осипа Станіміра. Є книжка, автограф, звичайно, він підписав не мені, я своєму е, товаришеві дивізійнику, тому що всі ті хлопці, які вижили у тій боротьбі дев'ятнадцятий-двадцятий рік, я маю на увазі, хто вижив, хто мав силу, вони, власне, майже всі потім потрапили до дивізії Галичина. І мій герой, котрий уцілів, теж загинув під Бродами.
Згадую, як гарно описано в книзі е, про псевдонім, який собі обрала Маруся. Віднині називайте мене Марусею. Чому Маруся? Спитав Мирон. Вам не, вам не подобається? Ім'я красиве, а що в ньому? Це найупертіше жіноче ім'я. Ви вперта? Ні, я непокірна. Такі штрихи, потім епізод, коли Марусі вже в кінці книги, хоча книга завершується оптимістично, але коли в кінці книги Марусі обрізають її косу, це просто неймовірні знахідки.
Мені дуже приємно, що ви вже прочитали книжку. Ви один з перших читачів, тому що вона ще тільки починає з'являтися у продажу. Ну, є такі дивовижні, містичні речі, там, власне, і саму Марусю вважали відункою багато, тому що, ну, як собі, от чому мені важко було почати цей роман, я в цей образ війти, як собі уявити, що дівчині шістнадцять років, гімназистка, яка очолює тисячний загін повстанців, адже навіть уявіть собі дівча на побутовому рівні, як її серед цих козаків поводиться і все, але справді мала надприродну силу ця дівчина, і дехто приписував, ну, як за цими вже традиціями е, мольфарськими, кажучи, <laughs> мовою Карпат, е, приписували силу її косі, адже в неї була красива юнка, золотоволоса. От, але я думаю, що найбільша її сила, найбільша її магія це була у надзвичайно гарячій любові до України.
Книга читається на одному диханні. Ну, я особисто про себе скажу, що до п'ятої ранку я не спала, поки не прочитала останню сторінку цієї книги, коли Маруся, власне, збирається перетинати румунський кордон. І книга дійсно читається на одному диханні, що сюжет, що мова, що колоритні герої. Тому я побажаю успіху вашій книзі. Я думаю, що вона розлетиться миттєво, скажімо так. І тому за браком часу ваші плани на майбутнє, над чим зараз працюєте?
Дякую. Я радий, що в романі «Маруся» я, напевно, трошечки віддячив галичанам за ту величезну прихильність, яку я тут відчуваю на кожному кроці. Наступні плани, ви знаєте, я вже стаю забобонним, бо я скажу, що завтра я напишу, почну писати роман про УПА, і мене будуть щодня дзвонити, перестрівати на вулиці, питати, брати за барки, коли ти даси нам роман про УПА. Але я дуже хотів би написати таку книжку. Я казав раніше, що для цього треба добре знати галицький діалект, бо вся сила все-таки в мові. От, і та, те, що ми не можемо пояснити, вона, вона ховається в таємницях мови. Але я вже дістався і до галицького діалекту. Ви, напевно, звернули увагу, що в романі «Маруся» в мене діалоги часто густо я пишу галицьким діалектом.
Добре, ви сказали, що про плани на майбутнє не дуже хочете привідкривати завісу, тому до вас ще одне запитання. Власне, «Чорний ворон», залишенець, фільм по роману «Чорний ворон», трохи про фільм.
Про фільм зараз теж щось певне дуже важко говорити, тому що спершу ми чекали, поки поміняється влада. Ворогів, опонентів у мене дуже багато. От, і бачите, з такими зусиллями, такою великою ціною ми поміняли владу, тут е, настає війна. І мені зараз е, просто не з руки говорити про якісь такі речі, тому що зараз ми все повинні працювати насамперед на перемогу над фашистською Росією.
Дякую. І ще одне, власне, мова знов-таки про «Чорний ворон», про те, що е, книга, ви сказали, що не стільки вам важливо було визнання самої книги, скільки важливо визнання героїв Холодного Яру як таких.
Так, і тоді присудження Шевченківської премії я розцінював саме як визнання героїв Холодного Яру, тому що більшість із них досі не реабілітовані і про це ніхто не хоче слухати. Мені навіть соромно вам цитувати відповіді наших юристів, бюрократів, які кажуть, що там, наприклад, такого-то отамана не можемо реабілітувати, неможливо, бо він боровся проти <laughs> совєтської влади, таким, що, розумієте, термінологія радянська, але ну, Я переконаний, що на крові тих хлопців зріс героїзм і звитяга нинішніх наших лицарів, і, і в цьому найбільш, найбільше їхня наша історична цінність.
І ще одне коротеньке запитання, власне, про популяризацію України. Зараз уже не йде мова. Україна на устах усього світу. Але популяризація з одного боку йде і через переклади українських кращих творів за кордон. Чи плануються переклади ваших творів?
Чорний ворон, до великої втіхи вашої, скажу, перекладений англійською мовою. Він вже побачив світ, причому прекрасне видання, краще, ніж українське, словацькою мовою. Він перекладений португальською мовою і зараз перекладається голландською.
Дякую, що ж, успіхів вам!
Дякую. Дякую.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був Василь Шкляр, автор славнозвісних романів «Залишенець Чорний ворон», «Елементал», «Ключ», «Кров кажана», володар багатьох літературних нагород міжнародних премій «Спіраль століть» та «Айстра», Гран-прі «Коронація слова», «Золотий бабай», «Золоте перо Ярославів вал» і найпрестижнішої з них Народної Шевченківської премії, кошти на яку зібрали звичайні громадяни після того, як письменник з політичних мотивів відмовився від присудженої йому національної премії імені Тараса Шевченка. Сьогодні Василь Миколайович презентував стриянам свою нову книгу «Маруся». Вашій увазі уривок з книги. Ви думаєте, мені подобається проливати кров? Я вчителька, і брати мої були вчителями. Ми не збиралися убивати, але прийшов завойовник. І тут уже є одна правда: або він тебе, або ти його. Маруся накидає на голову шапку і, ловлячи поглядом верхівку їхньої церкви, відчуває, як стискається серце. Мама, матуся, як вона там, бідолашна, після загибелі Лесика, як зодягла чорну хустку, то більше її не скидала. Потім Дмитро, Василь. Чи є в цьому світі ще така страдниця, що в один рік поховала трьох синів соколів? Не поховала, не провела їх в останню дорогу. Вона навіть не знає, де їхні могили. Лесика закопали потай під Пилиповичами, Дмитра так само в Корчівці, Василя ж розстріляли в Радомишлі.
Та вже мертвого вкинули в річку. Немає, матусю, могилок, щоб ви могли оплакати своїх синів. Але у вас, моя рідна, вже й сліз немає. Виплакали їх давно, і слів немає, бо слова тут нічого не важать. І голос ваш пересох, і вмерло навіть ваше зітхання. Коли ви дізналися, мамо, що я ступила на стежку братів, ще міцніше зімкнули сині губи. Потім таки сказали, знать, так написано нам на роду. Ви, мамо, рівно тримали спину, рівно тримали голову і дивилися прямо перед собою, хоч, здавалося, нічого не бачили. Ми самі так собі написали, сказав тато. Бо як не ми, то хто? Матусю, я везу вам вітання від вашого останнього сина. Я бачила маму Степана, та не знаю, як вам про те розповісти. Тяжким було наше побачення. Біль підкочується Марусі до горла і, проганяючи його, вона подає команду, яку давно очікують козаки. Пісню, розлогу, журливу мелодію, яка не дуже кладеться до їхнього маршу, заспівувачі стискають у майже бравурний спів. І виходить у них похідна пісня, яку вони можуть виводити, як собі хочуть, бо самі ж її і придумали. Роман жовтий, цвіт ружовський, десь поїхав Соколовський, десь поїхав та й немає, з козаками п'є, гуляє. І тут Маруся побачила, як народжується народна пісня, бо вона вперше почула слова. Ой, не п'є він, не гуляє, брат сестричку зазиває, ти ж, Марусю, Соколовська, Роман жовтий, цвіт ружовський. Це був уривок з нової книги Василя Шкляра «Маруся». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!